Всім привіт! Мене звати Володимир, з вами компанія EVO Motors. У нас є в наявності автомобілі преміум класу, як в наявності, так і під замовлення без посередників. І сьогодні я вам хочу розповісти про RAM TRX. Але перед цим я хочу, щоб ви насолодилися його зовнішнім виглядом. Хочу почати з характеристик. Автомобіль займає в довжину 5 метрів 80 сантиметрів, в висоту це 1,95 м, а в ширину 2 метри 11 сантиметрів. Також, що вам хочу розповісти дещо з історії. Раніше, коли Dodge випустив Charger та Challenger з двигуном Hellcat, всі сказали: "Вау, яка шалена машина". Але тепер цей двигун встановлений в пікапі. Ви уявляєте, цей двигун на 700 коней встановлений в пікапі, і це зовсім інший experience від їзди. І почну саме з фронтальної частини, з її особливості. На капоті у нас знаходиться вражаючих розмірів воздухозабірник, що мені дуже подобається, тому що надає цьому дизайну ще більше брутальності. Також ми бачимо тут світодіоди, що означає, що автомобіль по законам США ширший, і тому його потрібно позначати саме такими вогнями, як спереді, так і позаду автомобіля. Також ми бачимо вініл, який знаходиться перед воздухозабірником і позаду нього з надписом TRX, щоб ви знали, що це за модель. Також тут є жабри, через які виходить гаряче повітря від цього двигуна, і надпис 6.2 Supercharger. Але про двигун під цим капотом я розповім трішки пізніше. Спускаючись донизу, ми бачимо велику решітку радіатора з полими літерами для того, щоб більше повітря двигун міг в себе пропустити та краще видавати свою потужність. Понизу ми бачимо камеру. Тут є 360, але про це більше, коли буду розповідати про салон. Також є парктроніки і ось ці зацепи для того, щоб ви могли щось витягнути або підцепити та буксирувати.
Тут ми бачимо також оптику LED. Тут є дві лінзи та ходові вогні. Фари світять дуже чудово і, в принципі, видно все в темноті. І також ми бачимо збоку маркери. Це теж по американському законодавству, щоб автомобіль краще було видно на дорозі. Відкривши капот, здається, що це паща справжнього динозавра. І стоячи поряд з ним, я кажусь дуже маленьким. Переходячи в підкапотний простір, ми бачимо кришку повітряного фільтра. Це саме кришка не двигуна, а повітряного фільтра з надписом TRX. І її підіймаючи, ми бачимо тут схематично намальованого динозавра T-Rex, з якого саме взятий характер цього автомобіля TRX, який в зубах тримає динозавра Раптора, це його найближчого конкурента. Це такий маркетинг, але він настільки крутий, уявляючи те, що ви навіть не бачите, навіть деякі клієнти не знають те, що у них тут є серце цього автомобіля. Також ми бачимо повітряні отвори, які передають повітря уже до двигуна. Двигун тут у нас 6,2 Hemi на 702 кінських сили. Це дуже багато для пікапа. Це найшвидший пікап у світі. І також тут встановлений дуже великий компресор механічний від SRT. І в сукупності це дає цьому автомобілю три в одному, я би сказав. У вас і спортивна машина, і дуже прохідна машина, і машина, в якій можна перевезти дуже багато речей. Ще такий цікавий факт, що саме двигуни Hemi фарбуються в їх фірменний оранжевий кольор, як на цьому двигуні. Ось тут і тут ви бачите повітрязабірники, які проводять за крилом все повітря, яке потрібно відвести від цього автомобіля. Тут знаходиться теж вент-отвір. А чому саме такі великі крила на цих автомобілях? Не для дизайну, а для того, щоб вмістити сюди підвіску спеціально виробленою компанією Bilstein. І також, щоб сюди влізли ці шикарні великі колеса 18 діаметру. Також опційно сюди ставлять колеса Beadlock. А якщо ви не знаєте, що це за колеса, підписуйтесь на наш інстаграм, там я обов'язково вам про це розповім. У нас в наявності два рама. Крім кольору, є ще деякі відмінності, про які я хочу з вами поговорити. Наприклад, тут є підніжка, а тут її немає. А задня частина синього раму, а саме його багажне відділення, доповнене рамбаром, що додає йому ще більше брутальності. А в сірому автомобілі є кришка багажного відділення для того, щоб ваші речі ніколи не досталися злочинцям. Саме на цьому кольорі ми можемо побачити дуже цікаву деталь. Те, що нижня частина завжди пофарбована в чорний колір. Також йдемо далі, ми бачимо графіку TRX. Вона вже встановлена як опція на цей автомобіль, саме для вас, тому що виглядає вона дійсно круто. І люди повинні бачити в дорозі, що ви їдете не просто на рамі, а на саме TRX.
Теж велика поджара задня арка, наче плече автомобіля, під якою підвіска Більштайн іде. І трішки слов про тормозний диск. Він спеціально допрацьований компанією RAM для того, щоб маса цього автомобіля та 700 коней ви могли зупинити тоді, коли вам це було потрібно. Задня частина автомобіля відразу нас зустрічає надписом, що це RAM, і маленьким надписом TRX. Тобто здалеку можна не відразу зрозуміти, що це за автомобіль, але ж все-таки дві вихлопні труби, підніжки та ось ці зацепи, які є як спереді, так і ззаду, видають, що саме це за автомобіль. Відкривається, як і всі автомобілі, через ручку, і його масопідємність в кузові 500 кг, а за собою цей автомобіль може перевозити, або вірніше тягнути 3,5 тонни. В цьому автомобілі дуже багато всяких маленьких речей, які розмістив RAM для того, щоб ціновувачі цього пікапа могли їм захоплюватись. От як, наприклад, тут написано слово RAM. Настільки не обов'язково ця стилізація знаходиться в фарі, але вони це зробили. Навіть не всі можуть її там побачити, але воно тут є. І, як на мій погляд, це не просто так. Це каже їх підхід до інженерії цього автомобіля. Те, що в кожній деталі вони робили це з душею. Ну що, технічно і візуально ми з вами подивилися автомобіль, а тепер давайте подивимося, що пікап нам може запропонувати як клієнтам. Відкриваючи двері, ми бачимо дуже велику кількість матеріалів, які використовують в цьому автомобілі. Це шкіра, алькантара, карбон. Карбон іде версії Level 2, саме ці автомобілі у нас в салоні. Також ми бачимо опційну музику Harman Kardon на 1 кВт. І також ми бачимо навіть такі м'які матеріали, щоб ваша бутилочка не заважала вам при швидкому русі. Далі бачимо тут регулювання сидінь і найкращу кожу в своєму класі. Я вам розповім, навіть у них є така спеціальна... А давайте я вам покажу, що це. Кожен RAM іде з сертифікатом якості шкіри. Що це означає? Якщо перевести все це з англійського, це найкраща шкіра найкращих корів, які випасаються в Техасі. І строчка, яка використана при пошитті цього салону, така ж сама, як на сидіннях для родео. Що це означає? Яко б ви статури не були, яка би ви така велика людина не була, ця шкіра витримає любого наїзника, який буде їздити в цьому автомобілі. Ось саме цю якість пропонує RAM. Знаєте, хочу почати з емоцій, коли ти сідаєш в RAM за кермо.
По-перше, ти сидиш дуже високо. По-друге, перед тобою двигун, який видає 700 коней, і в потоці ти точно будеш найшвидшим. Також руль. Руль це йде опційний з комплектацією Level 2. Він іде скошений та з карбоном, шкіра та комбінований з алькантарою. Далі я бачу приборну панель, яка зроблена неначе майстрами якоїсь ювелірної компанії, тому що все, по-перше, і блистить. По-друге, дуже такі дрібні деталі візуально класно читаються. Також ми всередині, кроме показників тахометра та спідометра, ми ще можемо бачити екран, який нам сигналізує при зміні режиму вашої їзди. Тут є декілька режимів, як спорт, в який ви можете налаштовувати автомобіль повністю, а також режими для уже бездоріжжя. Також на рулі у нас є такі перемикачі, які знаходяться за ним, і вони йдуть металеві. Ось те, що я вам сказав спочатку, що в кожній деталі цього автомобіля є підхід не економити, а зробити справді якісний та надійний автомобіль для свого потенційного клієнта. Так як я вже вам казав, тут двигун один з найкращих, який можна встановити для пікапа. І тут є навіть launch control. Що це вам дає? Це 4,5 секунди до сотні завдяки цій системі пробуксовці. Ну, мені здається, що нереально зробити ще крутіше, але подивимося, що буде далі. Що у нас також є? Тут дві бездротові зарядки, є як USB та Type-C, є така ж ніша, щоб тримати тут свій телефон. Також є підстаканники, які закриваються. І не дивлячись на те, що просто в рамі перемикання передач є такою тут, така стоїть просто крутилка, якою ви крутите і перемикаєте передачі, вони тут зробили просто як на вигляд, як старий автомат. Також особлива деталь, в кожному рамі є така табличка, вона йде металева і виглядає, наче щось таке limited під вашим локтем знаходиться. І тут завжди буде написано, який у вас двигун. Тут у нас написано Hemi 62, 702 кінських сили, VIN-номер автомобіля, яке у вас співвідношення бусту в турбіні, а тут не турбіна, тут же у нас компресор. І також VIN-номер цього компресора. Дуже цікава деталь і виглядає вона дійсно стильно. Алькантара, червона стрічка, іде шкіра. Підіймаючи перше відділення, ми тут бачимо, що він обезшумлений таким велюром. А підіймаючи друге відділення, ми бачимо просто дуже нереально великий розмір. А дивлячись сюди, ми також можемо побачити тут всякі схеми для, наприклад, роботи. Або якщо ви погано навчалися в школі, ви можете підучитись це в своєму рамі.
А понизу ми також можемо побачити порівняльні розміри. Наприклад, як виглядає людина поряд з рамом, як виглядає TRX і як виглядає Raptor. Я думаю, ми вам цей кадр обов'язково покажемо, і ви <laughs> просто такого ще не бачили. Великий екран, який знаходиться у рамі, чіткий. Все те, що в ньому є, але розповісти щось більше про нього немає. Є також камера 360, і найцікавіше, що тут є, наприклад, Performance Page. Ви можете сюди зайти і, наприклад, якщо у вас є track day або ви десь ганяєте на своєму автомобілі, тут буде повністю розписано, що і як виходить в вашому автомобілі. А також є, наприклад, такі функції, зараз вам продемонструю. Якщо ми заводимо автомобіль, натискаємо кнопку TRX, то ми переходимо в Drive Mode. Тут ви можете вибрати налаштування, які будуть покращувати або знижувати ефективність функціональних особливостей цього автомобіля, або надавати йому там більше кінських сил в той момент, в який ви захочете. Ось так ви можете прям самі налаштувати. А також ви можете навіть налаштувати, на яких оборотах у вас буде спрацьовувати Launch control. Звичайно, не дивлячись на те, що тут дуже чудовий бархатистий вихлоп, але тут встановлена класна музика. Це музика від німецького виробника Harman Kardon на 1 кВт. Що це вам дає? Разом з двойними стеклами, двойним лобовим та дуже чудовою шумкою завода ви отримуєте класне звучання як на низах, так і на верхах. І насолода прослуховування такої музики буде дуже великою. Але я би робив так: знижував музику, відкривав би вікна і слухав те, що реве ззаду та спереді. Про те, що це автомобіль преміум класу, говорить нам його навіть така частина, як торпеда автомобіля. Дивіться, як навіть дуже тяжкі деталі були обшиті майстрами рама в шкіру. Також ми тут маємо проекцію, тут у нас іде алькантара з невеликим відділенням та розеткою. І це все у нас переходить теж шкіру. Це карбон з надписом TRX. І це така тайна шухлядка для наших клієнтів. І також ви можете відкрити бардачок. Всі бардачки у нас ідуть в велюрі, для того, щоб нічого не заважало вам їздити на цьому чудесному автомобілі. Переходячи на задній ряд Rama TRX, ми можемо відразу зрозуміти, що задній ряд такий же класний, як і передній, тому що нас зустрічає задній ряд теж шкіра, алькантара, відділення, навіть такі строчки для патронів ваших, підігрів, охолодження задніх сидінь. Задні сидіння, оце дуже рідка функція, вони регулюються по виліту, тобто ви можете їх підсунути, і спинка буде під більшим градусом, що забезпечить вам кращий комфорт.
Також у вас є тут місце, і ви можете розвернути цю поличку, і у вас буде ще простір для того, щоб щось перевозити тут. Я не знаю, що можна там буде ховати, але я думаю, щось буде цікаве. Також під цими класними ковриками, які йдуть цим автомобілем, ви можете побачити шухляди. Це теж дуже класний простір для ваших речей. А для того, щоб заднім пасажирам було цікаво їхати, прямо над їхніми головами розташовані динаміки Harman Kardon, що, я думаю, буде дуже класно робити акустичний ефект в цьому салоні. Також, як ви вже бачили, це чорний потолок та велика панорамна криша, як в синьому автомобілі, так і в чорному автомобілі. А чим саме вони відрізняються в салоні? Це наявність оцієї красної строчки, яка є в цьому автомобілі, а сіра йде в сірому автомобілі. Друзі, дякую вам, що подивилися цей ролик. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас в автосалон місто Київ, бульвар Лесі Українки 23Б, і ми обов'язково для вас знайдемо те, що ви хочете. А якщо хочете ще більше інформації про ці автомобілі, підписуйтесь на наш Інстаграм або Фейсбук, і я для вас розповім все, що вас цікавить в автомобілях. Дякую, всього вам найкращого.